Я би хотіла сказати декілька, декілька слів про роботу бібліотек області протягом дві тисячі двадцять четвертого року. У мене така тема підсумки щорічних всеукраїнських конкурсів. Це дуже приємна тема, і я хочу сказати і висловити велику подяку всім бібліотекарям області, які не попри е, війну, попри тривоги, попри всі наші проблеми, продовжують працювати, працювати успішно, працювати гарно, е, втілювати е, стратегію читання в життя. І що саме приємне, е, що дуже багато наших читачів області е, перемогли у фіналах, тобто на всеукраїнському рівні. Ну, ви, мабуть, всі слідкуєте за нашими соціальними мережами, і я постійно повідомляю про результати обласних турів і переможців наших конкурсів. Якщо ми згадаємо, то в цьому році у нас вже було дуже багато конкурсів. І, наприклад, пам'ятаєте той ще наш конкурс на початку року «Іссик-Куль. Колискова моя. Природа в творчості Чингіза Айтматова». І я можу порадіти і сказати про те, що у фіналі всеукраїнському друге місце виборола користувачка Житомирської нашої обласної бібліотеки для дітей та юнацтва, це Золотухіна Вероніка. Ну, зрозуміло, що і від національної всі переможці отримують дипломи і подарунки. Також у нас наш щорічний конкурс «Майбутнє планети в наших руках» теж досить успішно пройшов у нас і в області, і в Україні. В всеукраїнському фіналі виборов друге місце Данило Чижевський, це наш читач із Хорошева Житомирської області. Взагалі я хочу сказати, що деякі бібліотеки мають певні, скажімо, вподобання. І, наприклад, Хорошів у нас просто активний учасник цього конкурсу малюнку. І вже який рік поспіль вони перемагають в цьому конкурсі і також на всеукраїнському рівні. Також читачка із Хорошева Мілана Селянська отримала відзнаку від Державної екологічної інспекції України. Ще один у нас був конкурс, це конкурс «Україна мрія». Це теж конкурс, ну, дитячої творчості. І е, теж у, в цьому конкурсі, у всеукраїнському фіналі також відтрима, отримали, скажімо, відзнаки. Наприклад, отримала відзнаку від Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука в категорії малюнок Поліна Будзінська із міста Бердичева. Також відзнаку Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності в категорії малюнок отримала Поліна Горобець, також із Бердичева. І теж знову з Бердичева отримала відзнаку Національної спілки архітекторів України в категорії малюнок Каміла, Каміла Денисевич. Ми всіх наших учасників вітаємо. Також ось у нас закінчилось літо, канікули і наші традиційні конкурси «Лідер читання» і «Творчі канікули». Серед, завжди ми визначаємо одного лідера читання, і в цьому році це у нас читачка Івана Бондарчук з міста Коростень. Це бібліотека філія номер три. Вітаємо! У нас зараз закінчився обласний тур конкурсу «Творчі канікули», але ще не було фіналу всеукраїнського, тому чекаємо, чекаємо результатів. Ну і, скажімо, наш професійний конкурс серед бібліотекарів області, бібліотекар «Майстерність без меж». Ми теж в цьому році провели, і наше журі вже визначило переможців. І я хочу привітати наших переможців. Ну, почнемо з третього місця. В цьому році третє місце у нас розділило дві бібліотеки і, скажімо, бібліотекарі. Це Надія Романюк, бібліотекар другої категорії комунального закладу Ємільчинська центральна бібліотека, і колектив, колектив Малинської міської бібліотеки. Ми їх щиро вітаємо. Друге місце розділили теж дві бібліотеки. Це колектив Бердичівської бібліотеки філії для дітей номер сім і е, Овруцька дитяча бібліотека, виконуючий обов'язки директора пані Наталя Хилевич. Теж їх вітаємо. Ну і перше місце е, у нас в цьому році завоювала е, Малинівська сільська бібліотека Малинської міської ради і її представник, завідувач Алла Кодлубовська. Ми вітаємо всіх учасників. Крім того, що ми вітаємо, ми їх запрошуємо до нас для отримання подарунків. Це і книжки, і не тільки книжки. Тому я можу вам порадити такий, я розумію, що зараз така ситуація складна, немає коштів на відрядження, на квитки. У нас, наприклад, Хорошів дуже часто своїх студентів до нас посилає за своїми подарунками, за грамотами і дипломами. Тому, якщо при нагоді, ми вас запрошуємо до нас в бібліотеку. Ще я хочу висловити велику подяку пані Світлані Новіковій, нашому партнеру, художниці, яка проживає на даний момент у Швейцарії, яка надала нам подарунки для переможців дітей. Це, ну, скажімо так, такий подарунок, який ось показує Лариса Анатоліївна на екрані. Він несе, ну, скажімо так, військовий такий елемент, елемент – це дрони. Такі дрони, та іграшки, іграшки, так.
Це іграшки для дітей, для адекватної реальності.
Да, да.
Дрони захищають і багато чого функціонують.
Така наша реальність. Так. Крім того, пані Світлана Новікова для нашої бібліотеки також передала подарунок, це картину, яка, ну, <laughs> знаходиться в нашій бібліотеці, так що прошу завітати. Крім того, ще є її виставка в, в стінах приміщення на Грушевського, дев'ять. Я вітаю всіх переможців і взагалі хочу подякувати всім-всім бібліотекарям. Я, можливо, зараз і, ну, можу їх пропустити. Ось кого бачу на екрані: і Андрушівка, і Попільня, і Хорошів, і Ємільчино, і Коростень, Бердичів. Шановні колеги, щастя вам, здоров'я, багато наснаги, щоб вас не полишали сили і ви продовжували втілювати, ну, скажімо, вашу любов до книги дітям і не тільки дітям. Дякую всім за увагу.